Це з бачка антифриз, отакий ржавий. Зняли, злили. Ось такий він. Весь цвіта ржавчини. Далі знімаю ось цей нижній патрубок для зливу ось звідси, всієї води з нижньої точки. Промиваю систему водою з лимонною кислотою, теплою. Ось в такому стані. Бачок. Це вже вимили простою водою. Чача злита. Ось така. Тут аж пісок був, зараз такий ґрунт. Ставимо в розчині з лимонною кислотою. Нехай відв'яне. Відмокне гарненько. Поки жона не бачить, взяв трішки. Пробую ще соди. Пішла реакція. Вода вже, як бачимо, більш темна. Потрібно якийсь засіб такий хороший, щоб відмило.
Нехай постоїть так. Нехай все відтане. Ось така вода з бачка розширителя. Йдемо кататися тридцять хвилин. Як бачимо, вентилятор включився. Так що ось цей датчик працює. Машину вентилятор охлаждає. Машина вже працює десь хвилин двадцять, якщо не тридцять. І нічого не происходить, машина не глохне, значить все супер. Вентилятор остановився. Машина працює далі. Одне, що мене безпокоїть, не піднімається температура. Мало би бути на дев'яносто градусів. З цим датчиком якась проблемка, мабуть, іще. Але так все супер, машина не глохне. Промивка системи та заміна ось цього датчика, датчика температури, допомогла. Можливо, хтось скаже, <clears throat> що дуже великі обороти, але при менших оборотах машина глохне.
І провернули ось цей фільтр. Також глохне, не знаю, можливо із-за того, можливо із-за проблемки в карбураторі воздух не поступає. Але не можу сказати на сто відсотків. Провернули ось так, щоб воздух сюди собі, можливо, бачу, воздух потихоньку йде. І ще одно, що зробили, ось дунули компресором ось сюди, в цей шланг. О, фільтр знову включився. Вентилятор. Так що вроді все працює. Вентилятор машинку охлаждає. Тут вже жарко, все дує сюди теплом. Зробили ще печку. Провели, щоб було тепло на зиму. І тепло в салоні вже є. Вентилятор працює. Машинка не глохне. Так, вона охлаждається. Вентилятор остановився. Все працює. Йду. Можливо, якщо буде часто, будемо експериментувати, класти ось цей фільтр на місце, і так як він має стояти, вниз. Але поки що все працює, будемо поки що кататися так. Так, і ще прочищалась сіточка на карбураторі. Воно там знаходиться болтик.